Щось будемо чекати від тебе найближчим часом, ще якісь нові релізи, можливо, концерти навіть, альбоми.
<laughs> Да, коротше, що, вийде скоро трек. У мене зараз взагалі такий графік, я просто, ну вже <laughs> не висипаюсь. Кожні 2 тижні у мене десь пісні виходять. От зараз «Карамельна любов», пару тижнів тому Bubble Tea вийшов, ще через 2 тижні вийде пісня з інтенсиву на її основі. Потім ще через 2 тижні <laughs> вийде ще сингл, скоріше за все. І потім вийде альбом, який включає ці пісні, і ще там парочка буде нових. Вот. І це от все в цій стилістиці називається Alice Challenge. Челендж полягає в тому, що я не ною в цих піснях в кои-то веки, а пишу щось позитивне, веселе і легеньке. От.
Супер. Всі будемо чекати, всі будемо слухати, всі анонси.
Ням.
І наостанок, яку карамельну пораду ти б дала слухачам сьогоднішнього етеру? Можливо, не тільки музикантам.
Да, значить, карамельна порада. В цьому гіркому світі треба нам трошки цукерок. <laughs> Тому слухайте фанову музику і не ворчіть в коментах, що вона тупа, тому що треба нам трошки всім повеселитись. От.